Шановний Олексій Павлович, шановні депутати, шановна громада, я Сірман Дмитро, член робочої групи, яка створена розпорядженням міського голови 18 серпня по проблемам Чорнівського сміттєзвалища. Всі ви пам'ятаєте ці події, які розгорталися в Україні, які це визвало великий резонанс, завіз львівського сміття не тільки в Чернівці, а й інші райони, міста нашої України. Якщо ви пам'ятаєте, 12 серпня тут була присутня група мешканців мікрорайону Шанці, які вимагали призупинити і зобов'язати Чернівці спецкомунтранс розірвати угоду і заборонити завіз сміття. Що і було успішно зроблено, міська рада прийняла відповідне рішення. За неділю, 18 серпня, було прийнято розпорядження міського голови про те, щоб створити робочу групу, щоб вивчити це питання, хто, чому, в межах яких повноважень прийняв відповідне рішення. Тут же виникли інші питання, які турбують мешканців цього мікрорайону. Було запропоновано трьох членів ініціативної групи включити в робочу групу, багато депутатів записалося, чиновників в цю робочу групу. У цей час це питання викликало значний резонанс в місцевих засобах масової інформації, в різних, в тому числі найбільш активно освітлював цю проблему часопис «Молодий буковинець», який надав слово і було розгорнуте велике інтерв'ю керівника місцевої самопомочі Гіщука, який, я вважаю, в зневажливій, брутальній формі говорив, що ці люди не з Садгори, не Шанці, вони там не проживають, вони прийшли за гроші і таке інше. Це визвало ще більше обурення. На наступну сесію ці знову люди прийшли і вимагали публічного вибачення, в тому числі газеті «Молодий буковинець». На жаль, до цього часу ні від керівника місцевої самопомочі, ні від газети «Молодий буковинець», яка у даному випадку однобоко висвітлила цю проблему. Але менше з тим, пройшов серпень місяць, пройшов вересень, жодного разу робоча група не збирається. 7 жовтня я приходжу на сесію, говорю: люди добрі, ну є розпорядження, давайте якось вже зберемося, будемо говорити про ці проблеми, якось вирішувати їх. Люди чекають. 13 жовтня відбулося виїзне засідання робочої групи. На жаль, не всі депутати, саме ті депутати, які чергували разом з людьми, члени ініціативної групи були присутні на цій комісії. Менше з тим, відбулася комісія, дані певні були доручення. Я наполягав, щоб вівся протокол комісії, щоб ми не затягували цю проблему. Нам було обіцяно максимум 10 днів, тому що треба вивчити питання, підняти документи і таке інше.
Пройшло 10, ще 10 днів. Звертаю вашу увагу, 13 жовтня, сьогодні 24 листопада. Я вимагав в департаменті, а надайте мені протокол цієї наради. Раз, два, п'ять. Немає протоколу, оказується. Появився протокол 21 листопада. Знову ж таки, звертаю увагу, нарада відбулася 13 жовтня, 21 листопада мені на електронку скинули цей протокол. Навіть не всі питання, які говорилися, пройшов час, були відображені в цьому протоколі. Менше з тим, я хочу вас, Олексій Павлович, ваш колеги-депутати, звернути увагу на ті рішення, на ті розпорядження, які приймаються вами і контроль. Я, наскільки пам'ятаю, у нас є цілий відділ контролю за рішеннями, розпорядженнями. Таке враження, таке важливе питання. Міське сміттєзвалище, стратегічний об'єкт нашого міста. Ну, є проблема, велика, мала, але треба з людьми зустрічатися, треба говорити. Що ми чуємо? У нас так багато роботи, що ми не співаємо. Так що нам треба якісь радикальні міри? Я не екстреміст по натурі, не сторонник того, що ми перекривали дороги, щоб ми ще щось зробили. Але таке враження, що нас абсолютно не чують. На наші звернення абсолютно не реагують. Ну що це за робота чиновника? Звертаю увагу. Серпень місяць, вересень, жовтень, листопад, взагалі ці питання не розглядаються. Ну як це назвати? Тому прошу вас, шановний Олексій Павлович, ваш колеги-депутати, звернути на це увагу. І я вже вдруге виступаю з цього питання, я вимагаю це питання, цю робочу групу розпустити, як така, яка не виконує розпорядження Чернівецького міського голови. Винних притягнути до відповідальності, створити нову робочу групу. В обов'язковому порядку прошу мене включити як члена цієї робочої групи, тих мешканців, які були, ну, активістів, які були включені, і вже або тих самих депутатів, або інших, я не знаю. Пропоную вам, Олексій Павлович, очолити цю робочу групу, тому що так продовжуватися не можна. Так з громадою взагалі спілкуватися, це рівень чиновників, ну це просто, з моєї точки зору, неприпустимо. Дякую за увагу.
Будь ласка.